Уяви, хтось дзвонить в двері твоєї оселі, а ти в цей момент стоїш в заторі в Києві десь на Лобановського. Або, наприклад, взагалі поїхав до бабусі допомагати по господарству копати картоплю. Кілька секунд, тобі приходить сповіщення на смартфон, і ти бачиш, ага, зрозуміло, хто до мене прийшов. І починаєш з ним спілкуватися так, ніби ти стоїш по той бік дверей, без затримок і без фризів. Сучасна безпека – це не про сирени, які пищать, коли вже пізно. Це розумна система, що чує, бачить і реагує миттєво. І ось тут на сцену виходять ці два пристрої – Ajax Doorbell та Ajax IndoorCam. Вони подарують спокій і контроль твоєму дому, ну або бізнесу. Я вас вітаю на каналі АЛЛО, і сьогодні ми поговоримо про цікавеньке, про безпеку. А почнімо з Ajax Doorbell. Це не просто відеодзвінок, це твій новий охоронець, якому можна довірити вхідні двері. З ним ти зможеш контролювати, що відбувається біля порогу, де б ти не був. Замість стандартного дзвінка в квартиру по типу такого, ти отримуєш відеоповідомлення на свій смартфон і вирішуєш, як діяти далі. Подивимось, що всередині коробки. Перш за все, це сам Ajax Doorbell. Ось такий от він невеликий, симпатичний і дуже акуратний, не привертає зайвої уваги. Є два кріплення, одне під кутом по вертикалі та інше під кутом по горизонталі. Сам обираєш, як тобі буде зручніше встановити. У маленькому пакетику дюбелі та шурупи для кріплення. І ось такий невеличкий девайс, якщо ти хочеш, крім відеоповідомлення, отримувати ще й звук звичайного дзвінка. І, звісно, інструкція. Картинка з якістю два ка із кутом огляду сто п'ятдесят п'ять градусів по горизонталі та дев'яносто градусів по вертикалі. Видно не тільки обличчя гостя, а й те, що він тримає в руках або кладе під двері. Нічне бачення на висоті, інфрачервоне підсвічування до шести метрів плюс ейч ді ар. Тут є все, що дозволяє контролювати ситуацію навіть в повній темряві. Якісно і без розмиття. Навіть в темному під'їзді чорний кіт не має шансів заховатися. Штучний інтелект у даному випадку це не про пишномовність. Він реально розуміє і розрізняє людей, тварин, транспортні засоби і не дає хибних тривог. Doorbell може записувати відео безперервно або при виявленні певного об'єкта. Людина тільки підійшла, а дзвінок вже працює, і при цьому вона ще нічого не натискала. Також можна налаштувати зони виявлення, щоб отримувати сповіщення лише тоді, коли це дійсно важливо. Двосторонній аудіозв'язок із шумозаглушенням та компенсацією відлуння. Спілкуєшся, наче через FaceTime. Це корисно як для розмов з кур'єром, так і щоб стримати небажаного гостя. А ще з корисних особливостей варто відмітити вбудований акумулятор на шістсот міліампер годин для резервного живлення до двох годин та автопідігріву пристрою при морозі. Само собою є вологозахист ай пі п'ятдесят чотири. А ще відмічу тампер для виявлення спроб зняти пристрій з кріплення. Якщо хтось полізе, система одразу відреагує. Реальних сценаріїв використання безліч. І один з них, наприклад, твоя дитина залишилася вдома сама, і замість того, щоб відкривати двері незнайомцям, все лишається під твоїм контролем.
Ajax IndoorCam – компактна камера для контролю того, що відбувається в приміщенні. Вона досить мінімалістична і не привертає зайвої уваги, тож не доведеться її якось маскувати чи ховати в інтер'єрі. Що ж нам поклали в коробку? Ну, перш за все, сама камера Ajax IndoorCam. Як бачиш, її можна встановити під будь-яким зручним положенням і направити туди, куди тобі потрібно. І ще в нас є зарядний блок, комплект кріплень та інструкція. Завдяки аналітиці на основі штучного інтелекту камера розпізнає ключові події. Авто на парковці, людина в забороненій зоні чи, наприклад, покупець підійшов до каси, якщо ви використовуєте камеру для свого бізнесу. Підключення взагалі елементарне. Вставляємо кабель живлення і далі знімаємо кришку внизу. І ось тут скануємо ку ар-код у застосунку Ajax Systems. Додати пристрій. Є, пішло. І ось ми бачимо на основній стіні нашу камеру. Завдяки функції розумного виявлення руху можна налаштувати виявлення руху в межах певної зони, і камера фіксуватиме лише важливу активність. Захистити приватність можна завдяки налаштуванню прихованих зон, закривши певні ділянки кадру. Наприклад, сейф в полі зору камери можна приховати від запису, при цьому все інше залишиться під наглядом. Камера чотири мегапікселі, сто десять градусів по горизонталі та шістдесят градусів по вертикалі. Інфрачервоне підсвічування до восьми метрів плюс ейч ді ар для чіткого зображення в темряві. Для двостороннього зв'язку є вбудований динамік та мікрофон. Камеру можна встановити на будь-яку поверхню, хоч вертикально, хоч горизонтально, на стіну, стелю або просто поставити на полицю. Обидва пристрої можна інтегрувати в єдину екосистему Ajax. Взагалі, застосунок Ajax – це твоя контрольна панель. Тут ти переглядаєш всі сповіщення, можеш дивитися відео в реальному часі чи з архіву, налаштовувати і керувати всіма камерами, і все це в одному інтерфейсі. Все працює стабільно, швидко і без глюків. Приєднаний пристрій до екосистеми також створює резервний канал. Ця функція дає пристрою змогу продовжувати передавати події, тривоги та фото через захищені проприєтарні радіопротоколи Jeweler і Wings навіть в разі втрати з'єднання Wi-Fi. Переглядати записи можна в реальному часі чи зберігати в Ajax Cloud Storage або Ajax ен ві ар для зручного керування архівом. Обидва варіанти, хмарне сховище і відеореєстратор, гарантують захист і доступність відео навіть в разі зламу чи викрадення продукту. Щодо камери, то вона має безліч сценаріїв використання. Наприклад, вдома залишилися літні батьки чи маленькі діти, і ти в будь-який момент зі свого смартфона можеш подивитися, як там у них справи. Чи, наприклад, поїхали із сім'єю кудись на вихідні. Камера дозволяє переконатися, що вдома все спокійно. А якщо сталася тривога, можна миттєво вмикнути перегляд і дізнатися, що там відбувається.
Ajax Doorbell та Ajax IndoorCam – це розумне доповнення до будь-якого житла чи бізнесу, де цінують спокій та безпеку. Вони забезпечують чітке зображення, живий звук, реагують миттєво і дають відчуття спокою, що все під контролем. Посилання на пристрої, як завжди, в описі під відео. Також раджу підписатися на сторінку АЛЛО в Telegram, щоб бути в курсі актуальних новин та встигнути вхопити найвигідніші пропозиції. І на цю сторінку в YouTube, якщо досі цього не зробили. Все, гарного настрою, бувайте!